Буває, що коли ви вже вийшли з дому, ви згадуєте: а чи вимкнула я праску, а чи закрила я двері? Буває у вас таке? Таке може бути, якщо ви трішечки вже виснажилися. Ви можете й неосознанно робити деякі важливі речі. Ви можете попрасувати зранку свої речі, швидко вимкнути праску, далі робити інші справи, бо дітей збирати до школи, і не помітити, як ви вимкнули праску. Ви можете дуже швидко бігти на роботу, закрити двері і потім вже згадувати, а чи закрила я двері, чи ні. Якщо у вас вже є такі маленькі дзвіночки, то просто знайте, ви потрішечки, потрішечки витрачаєте свої сили, потрішечки витрачаєте свою енергію і не поповнюєте її. У подальшому подібні дії можуть вже перерости у такий стан, який називається ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. Трішечки поясню. Обсесивний, обсесії так науково називають думки. Компульсії так науково тут назвали дії. Якщо ви 3, 5 та більше разів не повертаєтесь додому, не перевіряєте, чи вимкнули праску, чи закрили двері, якщо вам достатньо один раз повернутися та перевірити, то це ще, інколи кажуть, допустимо. Але треба звернути увагу все ж таки на це. Бо якщо людина сповна сил і енергії, вона вимикає праску, вона закриває двері, вона вимикає інші прилади і спокійно їде на роботу і не тривожиться про це. Оце норма. А якщо ви вже не можете спокійно їхати на роботу, та от щось вас хвилює, щось вас шкребе, то тут треба звернути увагу вже на свої сили, на свій біологічний резерв, на свої ресурси, які у вас ще поки що є і ніяка хвороба вас ще не зачепила. Але буває так, якщо людина довго-довго тривожиться, якщо людина взагалі живе постійно на фоні тривоги, якщо паніка постійно дістає, якщо людина живе з тривожним мисленням усе життя, то інколи у декого це може переростати вже у так звану ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. Такі люди можуть робити спеціально ритуали для того, щоб день пройшов вдало. Це можуть бути будь-які ритуали, це можуть люди там покрутитися навколо себе 3 рази вліво, 3 рази вправо, подивитися на захід, чи там покрутитися на схід, там щось одягнути та зняти декілька разів, або от зробити якийсь ритуал, який от він зробить це і буде впевнений, що день пройде вдало. А якщо він цей ритуал не зробить, то день пройде погано, то буде постійні неудачі його переслідувати.
Ось коли людина або 5-10 разів повертається, щоб перевірити, чи замкнула вона двері, чи виключила праску, або якщо людина робить спеціальні ритуали на щастя, на удачу, або навіть не лише про себе мова може йти, люди можуть робити щось на удачу для своїх дітей. От діти, наприклад, ідуть в школу, щоб там все було добре, щоб їх ніхто не ображав. Мати може робити якісь ритуали вдома. Не треба усугубляти цю ситуацію. Є спеціалісти, які допоможуть звільнитися вам від цієї нав'язливої звички. Це не є норма. Норма є, це коли людина сама контролює своє майбутнє, це коли людина готова до різних ситуацій. Норма – це коли людина справляється з життєвими труднощами. А коли людина вірить у те, що якийсь ритуал зробить її день щасливий, то я вас дуже хочу повернути у реальність і та запропонувати хоча б трішечки попрацювати із собою і своїм тривожним мисленням. Бо ці ритуали ви робите чому? Тому що ви не впевнені у своїх силах, ви не вважаєте себе художником свого життя, ви не впевнені в собі, вам потрібна допомога, підтримка будь-чого, будь-кого, але це не норма, я ще раз повторюся. Норма – це коли ви самі сміливо йдете у день. Норма – це коли ви знаєте, що може щось трапитися, і ви знаєте, що ви можете цю ситуацію вирішити. Коли ви знаєте, що ви будете усі проблеми вирішувати по мірі того, як вони будуть з'являтися. Давайте повертатися у норму, я вас дуже прошу. Повертайтеся у реальність, самі відповідайте за своє життя, беріть на себе відповідальність за все, що з вами коїться. Вам у цьому може допомогти спеціаліст, психолог, який буде коригувати ваше тривожне мислення. Запрошую всіх на консультацію. Будь ласка, пишіть мені у особисті повідомлення, я з вами зв'яжусь та забронюємо вже час. Буду вас чекати та почнемо вже міняти ваше мислення та покращувати ваше життя.